Где вы были 9 лет?
Підпишись, не лінись на канал і лайк постав.
Чий Крим? України чи Росії? А якщо я вам скажу, що Крим ні той, ні той. Він тільки принадлежить одній людині. І це Мазєлову. От зараз вставочка, там де він це розказує.
Украина и Россия воняют, что за хуйня? Спорить, чей Крым, а он вот у меня. Это жестко, ребята, не надо. Всему миру мир, все ракеты надо рейбом всю хату въебать и забыть ты. Пацак опасный.
Вот так от, прикиньте, обісралися ми, прикиньте, ребята. А тепер давайте реально, ребята, давайте поговоримо все ж таки, чий Крим насправді. Давайте почнемо з Київської Русі. Київська Русь була заснована в 882 році якимось там князем, чесно не пам'ятаю, і вам це теж варто не треба. Але суть, оця циферка 882 рік. Москва була заснована в 1147 році. І знаєте ким? Юрієм Довгоруким. А знаєте, хто це такий? Правильно, це українець, це земляк наш. Так що можна сказати, що Москви просто не існує, і Крим завжди був наш, так що Росія соси. Ха! Ладно, тепер, а якщо серйозно, типу, то давайте поговоримо про взагалі про зараз сучасний час, і коли реально Крим війшов в состав України. Кримська область увійшла до складу Української РСР в 17 столітті 1954 році. Верховна Рада УРСР прийняла закон про внесення змін та доповнень до статті 18 Конституції УРСР, за яким Кримська область увійшла до складу Української РСР. Тому можна сказати, що сама наша оця штучка СНГ сама прийняла, що Крим буде наш. Тобто, все, на цьому відео закінчилось. <laughs> Отаке коротке відео, та ладно, шучу, ребят. Зараз теж буде цікава темка, тому не переключайтеся. І от зараз. Але давайте серйозно подумаємо, ребята, разом з вами. Ліпше, от серйозно, історії вірити не можна. Вона завжди переписувалась кимось, мінялася постійно, і історія, знаєте, неправдива. Ліпше вірити цій історії, яка відбулася там буквально 100 років назад, або 100 років вперед, хоча.
Ну, не суть. Одним словом, ліпше вірити реально історії, яка відбулася, ну, 50 або 100 років назад. Тобто, так як пише, 19 червня 1954 році Верховна Рада УСРР прийняла закон, ну, коротше, ви зрозуміли. В цьому вірити, в принципі, можна, бо наші, як мінімум, наші діди, бабці жили ще в той час, тому вони це можуть підтвердити. В принципі, на цьому можна закінчити відео. Ми доказали, чий Крим, Крим України. Тому всім дякую за перегляд. Всіх був радий бачити в себе на YouTube каналі ТАЙНОФОБІЯ. До зустрічі в новому відео.